Вітаю всіх учасників, дякую за запрошення. Так, надія на справедливість у мене є, так як вона була і в таборах. Радянський Союз наприкінці 70-х років був дуже потужним, і фраза Андрія Амальрика про те, чи доживе Радянський Союз до 80-го року, звучала для багатьох просто анекдотичною. Разом з тим, наша надія, наш оптимізм, наша віра в те, що Радянський Союз западеться, вона реалізувалася. Ми не знали коли, але знали, що це станеться обов'язково. Сьогодні ми маємо знову ситуацію, в якій зійшлися кілька дуже важливих ліній логічних. По-перше, я так само чую, я відчуваю, що ця система, яку вибудував Путін, а саме система збудована на брехні, на насильстві і на ненависті, вона западеться так само, як та радянська система, яка була вибудована на тих самих фундаментах. Це перше. Друге, і тут я підходжу до того, що мене хвилює сьогодні, а саме я боюся повторення помилок, які були зроблені в Ялті 45-го року і в Радянському Союзі, в країнах Радянського Союзу, коли входили до Радянського Союзу 91-го року. Що я маю на увазі? Непокараність зла і неспокутуваність зла. Ялта прикрила, назвала абсолютним злом нацизм, але прикрила злочини комунізму заради безпеки. 91-го року ми мали те саме. Були сигнали до нас, дисидентів з західних демократій. Не починайте розмову про Нюрнберг-2. Це тільки викличе страшні проблеми в радянському тому, ну, у вашому регіоні. Почніть жити з нової риски. Ми почали жити з нової риски. І що ми маємо? Ми маємо сьогодні пряму реінкарнацію чекістського режиму, який опирається на досвід своїх попередників. Отже, я боюся, що через якийсь час, дуже швидко, нам можуть запропонувати мир, безпеку, Але скажуть при цьому: слухайте, ну будьте реалістами, ви хочете покарання Путіна, ви хочете покарання військових злочинців. Це надто багато. Змиріться з тим, змиріться, що цього не буде, вам залишать якусь нішу для існування. Але зате ви врятуєте багато життів людських. Оцю логіку заради врятування людських життів треба піти на негідні компроміси. Але в 91-го року так само про це говорили. Якщо ви почнете домагатися покарання зла, ви будете мати страшне місиво на місці Радянського Союзу. Ми маємо його сьогодні. Уникнути його не вдалося. Тому справедливість – це, власне, і є те, що має бути обов'язково застережене, і без неї ми не зможемо обійтися.